Привіт, друзі, привіт, мої підписники, хто мене знає. От, і я, я не буду розказувати тим, хто мене знає, буду розказувати тим, хто мене не знає, бо я бачу, що на моєму каналі потрошки людей додається. От. Хтось уходить, комусь щось там не подобається, хтось навпаки приходить. Це нормально, це життя, я нормально до цього відношусь. Отже, мене звати Лана Александрова. Я люблю, щоб до мене зверталась Ланочка, незалежно від того, в якому я віці. І вам раджу любити себе. І е, це я вибачаюсь, у мене тут другий комп'ютер, і він. Е, я таролог, астролог, нумеролог, і з початку війни я даю прогнози щодо обстрілу. Я живу в Кривому Розі, я нікуди не виїжджала, і, звісно, було моїм е, землякам. Да, спершу я це робила для себе, потім вирішила робити це е, з земляками, е, ділитися, потім інші міста попросилися, і так ми обросли, обросли якоюсь такою постійною, знаєте, ареолом, який я дивлюся відносно обстрілів, того, що, наприклад, да, ми Кривий Ріг, то ми Дніпропетровської області маємо відношення, тому Дніпро дивилась, а Запоріжжя, то вони рядом, а Миколаїв кажуть, а ми, а Одеса каже, а як же ж, а я Одесу люблю, а Київ каже, ну тут трошки теж і нас, а, а, а Харків каже, то нас не ображайте, а Нікополь, ну, в общем, получилось так, що ці, <laughs> ціла компанія, я щодня дивлюсь, щодня протягом війни, з першого дня, майже з першого дня війни. Е, бо на початку я почала, я робила прямі етери у себе на Фейсбуці вранці, ввечері, да, а потім почала переносити е, записи відео, переносити на Ютуб. І вже вранці ні, бо вже, ну, і втомлювалася. Так от, е, так от, я е, з дві тисячі чотирнадцятого року в мене війна, я громадський діяч, я, мені пропонували дві партії, п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, я не пам'ятаю, коли у нас там були вибори у місцеві ради, і я постійно являюсь членом виборчої комісії. От, і дві партії мені пропонували у міську раду бути депутатом міськради. Я відмовилась, бо це дуже велика відповідальність і це дуже багато часу треба. Також я волонтерила дві тисячі чотирнадцятого року, і е, мене знають люди в Кривому Розі по цій діяльності. У мене є, ну, вдячність від, від е, громадської спілки Героїв АТО. І е, в мене я поетеса, у мене дві збірки, одна вже продана, друга, друга, друга вийшла. Ну, тут входить і перша, бо, бо її не всім вистачило, така вона товстенька. Мої вірші вчать діти в школах, в школі вони виходять в методичках е, патріотичного виховання дітей. Мої вірші звучали зі сцени будинку органної та камерної музики в Дніпрі. Мої вірші звучали зі сцени Національної опери України у складі хорової симфонії Євгена Петриченка «Осяяння чорним сонцем». І мої вірші звучали зі сцени Ізраїлю, зі сцени Швейцарії і багатьох сцен.
Не всі вірші, є, знаєте, як то кажуть, кілька таких віршів, які дійсно, ну, скажімо так, зробили мене, можливо, в, в, якомусь, в якоїсь мірі відомою. Перший мій вірш прозвучав на телебаченні, центральному телебаченні, це називається «Живу я у своїй країні». Другий мій вірш «Повертайся, будь ласка, живим», на нього написані пісні. Не плутайте тільки, будь ласка, «Повертайся живим» з сестрами Тельнюк, це трошки різні речі. Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато і не мало. Кожен день я молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Цей вірш був написаний в, дай Бог мені пам'ять, в п'ятнадцятому чи чотирнадцятому, чотирнадцятому році, в чотирнадцятому, бо це я писала. Це я почала писати українською в чотирнадцятому році. Е, і на цей вірш, е, і цей вірш увійшов у цю симфонію. От, а деякі вірші, деякі вірші у мене увійшли в збірку, там, де вірші Василя Стуса. Тобто я бачила їх, я там бачила. Це про те, що я, що я, хто я, щоб люди, бо, бо деякі люди кажуть, о, я ми не знала, що ви з Кривого Рогу. Да, я з Кривого Рога, я Рогу, я тут живу, я, я тут працюю, мене люди зустрічають на вулицях, мене люди, ми, ми вітаємося, вони обнімаються тощо. Я вам обіцяла так от, я вам обіцяла подивитися, що там буде на Росії. Ті, хто зі мною, зі мною вже з самого початку війни, ви знаєте, я казала, що спад війни почнеться з того, що трапиться якась велика трагедія. Я думаю, можливо, це з Ізраїлем пов'язана трагедія, я так думаю. Але ще у нас, дивіться, у нас було Каховське водосховище. До речі, про Каховське водосховище я попереджала, і люди знають, я попереджала ще навесні дві тисячі двадцять другого року. З мене тоді, звісно, сміялися, казали, що не нагнітайте і так далі. Ну, тим не менше, часи все розставили, на, на час розставив все на свої місця. Е, я, коли, коли оце було в селі, в цьому, да, де, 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 де на похоронах е, попали, я відразу казала, да, що це там дотичний чоловік один і другий через другого він передавав, теж люди бачили. І багато таких прогнозів, які я кажу, вони збувалися. Я не ясновідяща, до речі, попрошу, мені не, мені не сняться образи, я не бачу картинки, нічого. В мене є карти Таро. У мене все є карти Таро, я викладаю ці карти і по ним я читаю таку інформацію.
І я вам тоді казала, що вмре диктатор якийсь, да, із Путінів закінчиться, його приберуть і під цей шумок будуть змінювати владу, і у них почнуться заварушки, і у них буде таке, як в нас. Їм буде не до нас. Пам'ятаєте, казала, казала. От дивіться, у них почалися заварушки. Значить, і я на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вирішила вам подивитися, що ж там буде далі, щоб ми ж могли розуміти. Е, для нас це важливо, того що це країна-агресор, яка сьогодні вона терзає нашу країну. Отже, е, ну що, перші карти говорять, що їхня, їхня, я так думаю, що це Скабєєва вилізла, да? Ось, бачите, така жінка, вона постійно прояснює якусь ситуацію, але поряд ось, ось є диявол. От я вам його покажу такого оцю тут на цих картах. На цих картах от такий. Тобто вона постійно щось буде говорити про диявола. Диявол в даному випадку завжди в мене випадає. Або якщо це маніпуляція, або сам Путін. Так от, буде говорити про те, що фінансово там хорошо, все у них прекрасно. Тобто вона буде навалювати росіянам те, чого немає. Але піднімають старі проблеми, невирішені, піднімають свою голову. І починається, оце карта, карта, ну, людей, да? А оце карта, карта бойні. Починається невирішена міжрасова ворожнеча. І багато людей дуже будуть боятися, дуже будуть боятися якогось, якогось зброї, якихось погромів. І дуже таємно будуть надіятися, знаєте, дуже багато людей будуть ховатися або шукати, де б це їм заховатися, куди це діватися. Я вам так хочу сказати, ніколи, ніколи ще порабощ, порабощені, чи як там правильно казати, да? Е, народи Росією руських не любили. Тільки раніше ми, українці, їх любили, а тепер і ми не любимо. А тепер руських ніхто не любить, ні білоруси, ні українці, а за кавказців і говорити. Зараз буде йти антисемітизм, який вони, вони ж розкручують, розвиваються, а коли це діло все закінчиться, всі оці ліца, народи, всі ісламські народи, всі кавказькі народи, це все вони там, вони перекинуться на русських. І буде різня. І побачите ви, і побачите ви, ті, що дуже ї-, з ними цьомики-бомики разом, як вони будуть їх боятися, як вони будуть дуже ось переживати. Вони будуть. Це до кінця року, я сказала. Тож очікуємо погромів, очікуємо, очікуємо якихось страшних таких вістей саме у людському просторі. Тобто це не просто там якась катастрофа, да, чи ракета прилетить. То все фігня. <laughs> Ракета їм покажеться казочкою. <laughs> Підождіть, подождіть, зараз ще одні карти достану. Підождіть, підождіть, а тепер давайте подивимося до весни двадцять четвертого года, як там будуть справи у росіян, у пересічних росіян, да? Їх, їх, у їхньому суспільстві, мене цікаве, їхнє суспільство. Що там суспільство буде? Буде нагнітання, ось йде нагнітання, нагнітання. Будуть ті, хто проплачені, будуть намагатися ввести їх в ілюзію. Ну, давайте, давайте, звісно, давайте, вводьте. Будуть дуже справно намагатися їх зробити дурачками. Ось карта дурака. Да? Дуже справно. І ще що, і до весни двадцять четвертого года в гру буде введена якась нова людина у них. Будуть обмеження по фінансам. І, до речі, є обмеження по фінансам, їм їхня влада, їхня влада е, зробить так. Да? І ще що? Будуть розказувати вони, що слабий імператор, тобто він живий, але він слабий. Ні, ні, друзі, того вже немає, це вже інші. Вони під цю казочку підтягують, що він слабий, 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 та й помре. Насправді вони вже одного траванули і ці ще дотравлять. Отже, отже, до весни, до весни двадцять четвертого року, от, будуть от такі, знаєте, оце зараз, зараз так активно, да, а потім буде трошки, трошки, трошки не так гостро у них. А давайте весна двадцять четвертого року. Ми нікуди не торопимося, не поспішаємо, ми можемо роздивитися. Ось о, весна двадцять четвертого року, Росія, ось о, Росія. Йде тотальне зубожіння. Це карта, карта добробуту, а це карта жертви. Тотальне зубожіння. Вони ото як сиділи на якому-то доширакі, да? Ота, ота макарони чи що воно, чи вермишель якась галіма. Так вони на ній і будуть сидіти. І стане ясно ось їм, особливо мирному населенню. Чогось люди почнуть вмерти, притом почнуть вмерти, якась буде у них там хвороба, якась халера в них буде, побачите. Побачите. І ніхто тих людей спасати не буде, нахера вони надо, їх і так там до халери. Насправді, і це таємно буде, таємно виведена якась, якийсь вірусняк чи хвороба, який буде їх там косити, бо їх, ну не надо їх стільки, вони там їм, ці раби безполезні, їм надо, щоб вони були полезні. От. На війну всі не захотіли піти, щоб їх повбивали українці, вирішили їх таким способом. Больниці будуть завалені, ось, о, лікарні будуть завалені. Ось, і дуже сильно будуть е, <clears throat> жінки боліти, матері.
Тайний вірус, який вбиває. Уху-ху, красота яка. Бачите, як не кавказці їх повирізають, да? Так, так вірус їх повбиває. А давайте подивимося, що буде літо двадцять четвертого. Я, я дивлюсь суспільство, я не дивлюсь економіку, я не дивлюся їм там політику, я не дивлюсь військові якісь дії, я дивлюсь просто суспільство, просто звичайні люди, які ж обрали цього Путіна, які на нього моляться, які його підтримують, які кажуть, що українців треба всіх повирізати і повбивати. Я просто дивлюсь цих, е, скажімо так, істот. Отак, істот. Літо двадцять четвертого года року для Росії. Хочу сказати так, що у них буде теж, ну, по, по воді до них теж дойде якась, якийсь цей, чи гепатит, чи що, дойде він з цією водою до них якимось чином він буде. Так, ось буде якась доленосна об'явлена ситуація стосовно їхнього правительства. Знаєте, десь якісь, якісь райони, да, будуть страждати від е, чи бомбардувань, чи від чогось такого, що буде досить, досить, ну, от, не завжди П П О буде спрацьовувати їхнє. І ще що, будуть якісь набіги. Будуть якісь набіги на дома тих, хто до цього їх терпів. Отже, друзі, отже, давайте на цьому і зупинимось. Я не, не, бачите, не видумую більше того, що є. От, хоча б хотілося б, звісно, до цієї страшної казочки додати ще дечого, але, ну, що ти зробиш? Все повинно, мабуть, розвиватися своїм чередом, я думаю. І, можливо, те, що нам на сьогодні здається, знаєте, як то кажуть, як ото сніжний ком. Іноді оце, як воно йде, да, от якась обраточка чи бумеранг, от воно як сніжний ком. Воно потрошки, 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 але на, ну, накаплюється, нагнітається. Почекайте. Адже вони війну також з нами не відразу почали, правда? Вони тако потрошечки. Спершу вони забрали у нас е, зброю, да? Вони довго до неї готувалися. Я вам хочу сказати, я хочу сказати, в дві тисячі четвертому році, чи четвертий, чи сьомий, тут я не скажу, бо не пам'ятаю, чесно скажу. Мабуть, все-таки в дві тисячі сьомому році це було. Чи восьмому, підождіть. Сьомий чи восьмий рік, не пам'ятаю. Я їхала в поїзді, я їхала в поїзді, я їхала в, дуже зараз пам'ятаю, що я їхала в поїзді в Одесу. В Одесу, значить, я їхала туди.
Да, здається, в Одесу. Коротше, я їхала в поїзді, неважливо. І зо мною їхав, так вийшло, що ми їхали в купе. Ну, от якось так от ми самі залишилися, зо мною їхав мужчина. І він казав мені, що він, е- якось вони оце в Ф С Б в отставці. Ну, тобто якийсь він там, хтось він там в отставці. А він підвипивши був. І він сидить і каже: "Уезжайте з України. Уезжайте, ви не знаєте, що здесь буде". Я тоді ще молода така була, кажу: "Тю, а що, що уїжджати, що буде таке? Що тут може бути у нас? У нас так і так". Він каже: "Ви навіть не розумієте, ви не розумієте, який страшний цей Путін. А Путін до нас яким образом?" І він почав розказувати. Спершу він там розказував, як там в Сочі розганяли е, самольотами ці ем, тучі. І от пам'ятаєте, якесь було таке чи землетрясіння, чи якесь наводнення в Карабахі, чи де там, це ще в якомусь там вісімдесят якомусь году. Було страшне наводнення, ніколи не було, а це, коротше, зробилося ці наводнення. Це, каже, через те, що зігнали ці, ці хмари, да, і критична маса ця скопилася, і ці дощі пішли, да, не просто так. От. Потім ще він щось там розказав, ще, і він каже, дуже готується велике таке, велике буде горе, каже. Уїжджайте, каже, просто я вам не можу більше сказати нічого. Я не маю права нічого сказати. Бо, каже, і мене знайдуть. Але, каже, вам краще буде, якщо ви виїдете. І коли почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, я тільки тоді зрозуміла, що була підготовка ще. Спершу у нас забрали ядерну зброю, потім Тимошенко віддала наші ракети, потім вона там що-то якимось цим газом типа мутіла, шмутіла. От. Потім е- був у нас у дві тисячі четвертому році Майдан, пам'ятаєте? Ми ще не знали про це, що це є такі технології, ми ж не були в курсі, правда? Да? Янукович з цим, з Ющенком, потім Ющенка виграв і зробив Януковича, щось вони були опоненти такі сюди, а він зробив його прем'єр-міністром. Ну, тобто оця вся каша малаша, оці всі Азірови прийшли, от, і ці Тимошенки, Порошенки, вони ж нікуди не діваються, вони ж за тридцять років, вони ж тільки, що там, костюмчики міняли, а вони ж таки оставалися, правда? От. І за тридцять років дивіться, як вони цю тьорку, да, так, туди-сюди, навіть в чотирнадцятому році, коли почалась війна і прийшов Порошенко, а що? Вона отримала заморожений конфлікт, він не назвав, він воєнний стан навіть не ввів. Він що зробив? Хоча це було вторгнення все-таки, да? Він що зробив? Він об'явив, що це АТО. Тоже така спецоперація, прям як у Путіна. У Путіна С В О, а у нас АТО. Так похоже. Це все була підготовочка. Все потихеньку, потихеньку. І Мінське соглашення. І ми так в цій стані війни, от вісім років ми так, знаєте, вуха опустили, да, тем атошників якихось десь, тих туди відправили, да, а тих потихеньку туди-сюди.
Давайте, ну, ігри нескорених, грайтеся, або там десь там трошечки тих подлічили, тих десь відправили, ну, в общем, тако. А ті хай воюють потихеньку собі. І народ, як то кажуть, вуха опустив. А хлопці, які приходили з АТО, вони казали, вони ще тоді казали, буде велика війна. Я дуже добре це пам'ятаю, це було в сімнадцятому році. А я думаю, боже, куди ж ця велика війна? Ми ж тут вроді тільки якось трошки починаємо приходити в себе нарешті, га? Що ж далі робити, понімаєте? І в двадцять першому році, коли Путін підігнав туди в Білору... до Білорусі по на границі оце все своє, своє це барахло, а я якраз була під Генічеськом, там працювала, це було не літом, це було весною, я питаю в одного місцевого, кажу, а що ж робити? А вдруг там диверсанти, а він каже, знаєш, скільки тут серед наших диверсантів? Хано тільки почнеться, каже, як вони передягнуться. Ось тому Херсонщину так бистро і взяли, бо її обробляли дуже багато. Це ви зараз розказуєте, хто та винуват, Зеленський, там, як її Верещук виновата. Здрасте, оті, оті диверсанти, які там жили по десять, по двадцять, по п'ятнадцять років, які там жили, оті Сальдо, Шмальдо і, і обичні, прості. Ви зараз питайте там на окупованих територіях, хано ми їх звільнимо, і вам люди розкажуть, скільки з них переженилося з цими окупантами, поражали дітей, а ми їх кормити будемо, скільки з них поздавали. Як, як мені мужик каже, кум, кум, пішов, каже, здав, що я атошник, каже, я еле вирвався, думав, не вийде ніяк, понімаєте? Отак от. Да, от такі речі. Тому, тому я не скажу, що буде бистро, я не скажу, що буде скоро, але потихеньку проблеми починають добиратися і до агресора. Скільки вірьовочки не віться, а кінець завжди, завжди наступає. Ну, а з приводу якихось там ротацій у нашому командному там верхівки, знаєте, я вам так хочу сказати, давайте по-чесному, не наше то діло, не, не ми несемо відповідальність за цю країну, да? І ми тут на диванах. Я, я така сама, як і ви, чесно, так же сама, як і ви. Оце я карти подивилася і положила, а не нам рішати, що робити. Зробили так, значить, посчитали нужним. Тому що якби ми могли краще знати, що треба робити нашому керівництву, ми б з вами не сиділи на диванах, ми б пішли б в президенти, головнокомандуючі, в генерали, в полковники і так далі. Хоча ми знаємо, що є проблеми, і ми про ці проблеми знаємо, але про це ми поговоримо пізніше. Пам'ятайте, у мене є на каналі медитація «Захисний купол», вона на головній сторінці мого каналу, і там ви можете її, там море намальоване, ви можете її робити, ви побачите, як вам стане легше. Це дуже чарівна медитація, завдяки нею Ви можете захистити свої будинки, свої навіть мікрорайончики, а то й міста або села, і своїх рідних і близьких, особливо ті, хто там далеко. Або якщо вам ракети летять і ви боїтесь, робіть, включайте, робіть цю медитацію. Це п'ятнадцять хвилин, але за ці п'ятнадцять хвилин ви побачите, як ті ракети десь пролетять мимо. От повірте мені. А ще мої, мої підписники знають, що я придумала таке замовляння, воно працює. Як тільки починається там тривога, да, ми що говоримо? Ракета, ракета, лети на шахеда, шахед наче пташка, повертай на рашку. Або навпаки, да, шахеди, шахеди летять на ракети, ракет наче пташка, повертай на рашку. І так три рази. Люди вже говорять, вже це робили, говорять і кажуть, що це працює. Ну, а пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки і на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і цьомики-бомики.